16 жовтня, всім добрий день. Кому цікаво, значить, стан покровних культур чи сидератів на сьогоднішній день, як кажуть, пізніх октябрьських. Значить, що, попередник, по якому були висіяні тут покровні, і були висіяні тут тільки горох. Попередник, значить, ячмінь ярий, посіяний після кукурузи. Значить, після уборки ячменя нічого ми тут не робили. Ждали, ждали, росла ця покровна у нас культура амброзія. Така в неї густота, десь більше є, десь менше. Потім, коли вона викинула цвіт, ось як ми бачимо, зробили ми гліфосатну обробку, 1,5 літра гліфосату 360 і 300 грам 2,4D. Це вже була жара, була суха земля, і висіяли ми сюди на сидерати горох ярий. Ну, значить що, не було дощів довго, горох лежав в сухій землі. Ну і маємо на сьогоднішній день ось такі рослини гороху. Є більші, є трошки менші, є такі рослини. Ну, соответственно, є падалиця ячменя. Тоже десь більше його зеленіє, десь менше. Є рослини в нас гороху ось такі на краях, на розворотах, де притоптали колесами трактора. Є горох і ось такий. Вже можна употребляти у пищу. Активно він почав розвиватися, так як пройшли опади. Цвіте, набирає стрючків. Ну і ловить азот. Так, і весною сумісно із ярим ячменем висівав я ще ось таку культуру бобову теж, люцерна. Ріденько вона після гліфосатної обробки, такої, як я робив тут, вона теж вижила, теж росте і розвивається. Була трошки пригнічена. Ну, ось так горох по краю цвіте.
Тут трошки стан такий страшніше, чорніше поле, тому що тут край був раніше обійдений, вон горох уверх, геть, геть зелена площа прямо по краю оприскувачем 16 метрів обійшов. Раніше прибрав амброзію, а тут ждали, поки вона підросте, викине цвіт, і забрали потім. Ну і дивлюся по сходах гороху, який тут зараз є у цій стерні ярого ячменю. Рідкуватий. Більше всього, що яка-то частина його не хватило вологи, поключився, мабуть, і засох, просто пропав у землі. Прибирати ми їх з осені ці покровні не будемо, хай вони ростуть, скільки це возможно. Горох і ярий ячмінь, я думаю, забере мороз. Ну, а якщо не забере, то вже будемо весною, коли будемо сіяти тут, мабуть, більше всього, що кукуруза буде така сівозміна. То будемо прибирати тоді вже перед самою сівбою або після сівби. Є трошки зимуючих бур'янів, ну їх тут геть мінімум. Ось люцерна теж попадається ріденько, вона не є. Такі кущики. На 1 квадратний метр 2-3 рослини є, де рідше, де густіше. Ну і це такий загальний стан цього кусочка, де амброзія вища, вона вся суха коричнева, не так видно зелень цих сидератів ячменя ярого, який зійшов, і гороху, бо він дуже маленький по розвитку. На краю, звісно, розвинувся більше, тому що, я ж кажу, прибрали ми її раніше, амброзію. Не так вона забрала влагу. Ну і такий получився розвиток гороху на даний час. Ось підійду. Люцерна теж такий кущ, прекрасно розвивається вона. Ну і посходило теж гороху чимало. Ну що, ну такі думки. Стоє висівати його пізнім посівом горох чи не стоє, хто як думає. Ну, моя думка, що однозначно треба. Тому що який би не був в фазі розвитку горох, він ловить азот і оставляє його на коріннях, і попередник для любої культури дуже прекрасний. Зараз, де пшениця посіяна в мене після гороху, стоїть просто красавиця. І рост на її є, і темне забарвлення, і кажуть, все їй там вистачає.
Це такий стан ще в мене тут пшенички рядом. Посіяна вона по соняшнику. По паличці соняшника перебитої тільки мульчатором. Перед мульчатором було удобрення. І посіяно СЗшкою нашою 3,6 з турбодисками. Ось такий стан на даний час. Ось такий розвиток пшениці. Багато падалиці соняшника, ну це не біда. Густота десь тут стояння 50-60 штук на метр. Все, всім пока. Пишіть, кому цікаво, коментуйте.